Всім кусь. Високо в горах, де повітря чисте, а тиша говорить голосніше за слова, жив старий самітник. Люди рідко підіймалися до нього, але ті, хто приходив, забирали з собою мудрість та спокій. Якось до нього привели людину, чиє серце запекло проти людей. Він не довіряв нікому, бачив у всіх лише брехню та користь, і тому жив на самоті, як вовк. Навчи його любити людей, попросили мандрівники і лишили його у старця. Путівник нічого не сказав, лише кивнув і вказав гостю на кам'яну посудину біля входу. Щоранку наповняй його водою з джерела і приноси сюди, сказав він. Людина пирхнула. Навіщо? Вода все одно випарується чи замерзне. Виконай, тихо відповів старець. Так, день за днем людина носила воду, а самітник мовчав. Одного ранку, коли він поставив посудину на місце, старий раптом сказав: «Подивись у воду». Людина нахилилась і побачила своє відображення. Похмуре, спотворене, злобою. «Це ти», – сказав пустельник. Потім він підвів його до гірського озера, гладь якого була чиста та спокійна. А тепер подивись сюди. Чоловік глянув і завмер. У дзеркальній воді відбивалося небо, сонце та його власне обличчя, але вже не спотворене, а ясне, майже умиротворене. «Це ти теж», – сказав старець. «Все залежить від того, як у воду дивишся». «Але чому я в озері бачу себе інакше?» – спитав чоловік. «Тому що воно глибоке і чисте», – відповів пустельник. «Так і душа. Якщо вона дрібна й каламутна, то відбиваєш лише темряву. Але якщо стане глибшим і ширшим, у ній з'явиться місце і для неба, і для інших». Людина замислилась. А через рік ті, хто колись привели його, знову піднялися в гори і не впізнали його. Він сидів біля озера з мандрівниками, ділився хлібом і сміявся. Всіх кусь.